Що потребують українські військові? Підтримки. Це знає кожен українець. Що робить українська влада? Пропонує законопроект забрати гроші військових і віддати на велике крадівництво. Вони хворі чи диверсанти? Я не можу це зрозуміти.
Чи хворі диверсанти.
Чи хворі диверсанти? Ну як запропонувати законопроект, щоб забрати гроші від військових, яким законом це було виділено в березні місяці, і запропонувати на велике крадівництво? Вам що, грошей не вистачає ще десь розікрасти і роздати? Чи друга історія, яку вони пропонують, акциз на пальне? Друзі, що замало подорожчали продукти харчування? Замало збідніли сьогодні люди, що треба піднімати вартість енергоресурсів? Не розумію, не погоджуюся. Я вважаю, що це, ну, це не можна замовчувати. Це справа кожного українця, бо це наша держава. Як забрати у військових гроші, коли вони їх потребують, як ніхто інший? Як докласти ще більше навантаження фінансове на кожного українця, який сьогодні заїжджає на автозаправну станцію, витягнути з його кишені гроші і віддати на велике крадівництво? Ну, даруйте. Це, ну, з цим погоджуватись ніколи не можна. Це треба зупинити. І це треба не боятись зупинити, бо це не є розбиття єдності.